Введення препаратів тестостерону в організм пригнічує вироблення свого тестостерону. Чому? Це повна правда. Бо коли йде надлишок тестостерону, наш гіпоталамус це відчуває і перестає виробляти гонад-релізинг гормон, який стимулює вироблення гіпофізом лютеїнізуючого гормону, який відповідає за вироблення тестостерону в яєчках, і фолікулостимулюючого гормону, який відповідає за вироблення сперматозоїдів. Тому, якщо ми вводимо хоча б більше 100 мг ефірів тестостерону, а це пропіонат, енантат, все одно, ми можемо говорити про пригнічення вироблення. Якщо ЛГ і ФСГ падає нижче 0,5, це full total зупинка роботи наших яєчок. Але це не значить атрофія. Треба за цим слідкувати. Мінімальна доза, яка показує дослідження, це десь приблизно 50-80 мг, що пригнічення йде мінімальне, але на 6-8 тиждень все одно ЛГ, ФСГ йдуть майже в нуль.